Наголошую, що тут макет питань з вечора до наступного вечора. Якщо ви хочете отримати об'єктивний щоденник, ви в електронному форматі множите собі на 30 днів або можете написати нам, ми це зробимо в електронному форматі на 30 днів для вас. І коли ви спробуєте хоча б один день, що вам поля достатньо. Тому що саме оце є такою невеличкою, скажімо так, не зовсім зручністю, тому що кожному різна кількість поля потрібна. От, а я старалася тісненько писати питання. По-друге, якщо ви хочете в друкованому варіанті, ви можете просто повторити 30 разів певні сторінки, і у вас буде більш товстенький на 30 днів друкований. Тобто, якщо ви розмножите це, що є на 30 днів, чи в друкованому, чи в електронному форматі, у вас буде повноцінний щоденник на місяць. І в кінці буде трекер на місяць. Або ж у вас є шаблон на добу, яким ви використовуєтесь, і тут